Війна впливає на психологічний стан людей, зокрема дітей, гальмуючи їхній розвиток і створюючи певні перешкоди для нормального життя.
Оскільки дитина переживає тривогу, вона може переживати страх, відповідно, настрій і самопочуття батьків також впливає, її в цілому оточення. І якщо у дитини було все нормально розвитком, може бути навпаки уповільнення його, або просто може бути в цілому не розвиватись мовлення як потрібно.
Сучасні діти дедалі частіше мають проблеми з мовленням, проте вчасна корекція мовлення змалку виправляє до дев'яноста відсотків дефектів мовлення дитини.
В два роки це нормально звернутися до спеціаліста, це не рано, і це правильно, бо потім буде гірше. Не бійтесь, не думайте, що всі діти однакові, що у моєї сусідки він розговорився в три роки і все стало нормально. Ні, такого не буває. У всіх дітей все по-різному. Тому не бійтесь почути щось не те. Це ну, краще виправити спочатку, ніж потім ми витратимо на це значно більше часу, і це буде значно е, важче зробити.
Якщо запустити цей процес, то дітям буде складніше адаптуватися в суспільстві, у дитини сформується низька самооцінка, в школі буде складніше даватися навчання, а однолітки можуть насміхатися. Покращувати проблеми мовлення варто комплексно.
Це є якась, ну, базова допомога саме таким діткам. Ми можемо якби надати і як з точки зору психології, так і логопедії.
Не бійтеся комплексної допомоги, тому що кажуть, ой, нам потрібен тільки логопед. А я кажу, вам потрібен і логопед, і сенсорна інтеграція, і психолог, і соціалізація.
Є безліч причин, що можуть гальмувати процес становлення мовленнєвого апарату дитини.
Це може бути як і фізичний розвиток дитини. Зазвичай, якщо дитина відстає у фізичному розвитку, пізніше повзає, пізніше сидить, ходить, це може якраз і впливати на розвиток мовлення, і зазвичай в таких діток саме він і є. Це може бути більше пов'язано з тілом, якщо в дитини є проблеми <clears throat> з координацією, є проблеми з дрібною моторикою, з крупною, це також впливає на запуск мовлення.
Проте не варто покладатися лише на спеціалістів. Батьки мають також займатися з дітьми, виконувати вдома вправи, які порадить логопед, зокрема артикуляційну гімнастику, розвиваючи м'язи язика. Спілкування дитини з батьками, з однолітками є запорукою правильно поставленого мовлення.
Розмовляти зі своєю дитиною з самого народження. Навіть поки ви ще вагітні, розмовляйте зі своєю дитиною. Як він народився, розмовляйте зі своєю дитиною.
Те, що кажуть, він не розуміє, він не чує, він все чує, він все розуміє, і у нього це відкладається в його маленьку голову, і це вже зачатки його розвитку.
У Чернігові є безліч медичних і спеціалізованих закладів, що допомагають дитині розвивати її мовленнєвий апарат. Тому якщо побачили проблему, не треба зволікати, а одразу ж варто проконсультуватись із спеціалістами.